Супові черепашенята, жабенята, ропушенята, морські коненята, вогоренята, лососенята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу вирушаємо в самий нагібаторський, самий епічний, самий кульмінаційний і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому унікальному, самому неповторному, самому крутому і самому ліпшому тунчику, який називається M п'ять Stuart. Звичайно, неприємно сто одинадцять отримати від А двадцять, але і таке буває. Так. M п'ять Stuart, ми америкоси на російському сервері, що доволі цікаво. Ми в топі списку, ми на карті Форт, ми в звичайному бою, і ми на аккаунті новому-новому, який називається Справжня Українка. Будемо зараз нагибати А двадцять, який вийде і прийме плюшечку від нас, і вирушить свій ангар або свою так звану танкову Вальхалу. Так, один нуль, і потрібно вибирати ті цілі, які є самими солодшими, але не солодшими це є мандаринки під подушкою або цукорки під ковдрою. Так, Миколай, надіюся, не обділить нікого і принесе всім те, на що вони заслужили. Надіюся, ви заслужили на щось хороше, на щось позитивне, а не, не ті, які обкрадають і які знущаються з нормальних людей. Вони взагалі ні на що не заслужили, а, а на тільки на муки, на біль і на так зване. А ось щось вони не мають, біль тільки мають нормальні пацани, а ті всі всякі шахраї, всякі обманщики, всякі дебіли, вони ж-, жують нашу нормальну їжу, тобто обкрадають нас, живуть за наш рахунок і таке вони сі-, і вони думають, що вони самі розумніші, але так не є, так нема. А на паперах так воно є, а в істині, в правді, в тому, що вічне їх там нема. Воно є, карається тим вічним їхня діяльність і так далі. Добре, друзі, не будемо чіпати болюче, а будемо чіпати шотних жуліків, яких потрібно забирати. Подивіться, в мене вже сто сімдесят хп, я майже все розтратив, подивіться, мені в жопу хтось накидує. Це просто дуже епічно, і ззаді кидає сто дванадцять хп. Це буде дуже дебільний бій. Подивіться, я ще не пробиваю, я вже міг втікати. А ось собі продовжую небезпеку творити сам для себе. Так, і подивіться, я вже шотний для всіх і потрібно втікати. Втікати, три триста є рахунок і ховатися, ховатися швиденько, бо Жуліки не дадуть нормально жити нам. Так. Бадання йде крузера три три, рахунок, ще чотири вороги є. А от де ж вони? Де ж вони подівалися всі? Так, треба пробити його. А о ні, чекаємо моменту, коли він буде шотний. Та, він шотний стає, і все. Четвертий фражик ми беремо. І потрібно швиденько встигнути чихе, добираємо п'ятий і лишаємося двоє, чи скільки нас троє проти, проти двох фульників. Оце просто якась буде зараз нісенітниця відбуватися, але і таке буває, друзі. Будемо зараз ташити, ташити всіх і вся. Так, появляється на горизонті Б Т сім, якого треба пробити, або відкотитися, щоб не світитися, бо ми шотні для нього, і пробивається чудо горохове. Ще один снаряд заходить в нього, подивіться, він навіть не підозрює, що його пробивають. Так само, як ми не підозрюємо, що Миколай приносить подаруночки, а потім підозрюємо, що вони є. Так, добре. Тут він шотним стає, вісімнадцять хп в нього лишається, він кудись їде, але ми не наважуємося стріляти, бо не бачимо. Так, він появляється на горизонті. Так, легесенько вицілити, він від'їжджає, добре робить, і ми робимо шість п'ять рахунок, і лишається Д два проти, проти нас двох, але... Але це просто епічно, де наш жулік знаходиться. Я просто не міг його знайти тоді в бою. А він знаєте де? Зараз він появиться. Ну, о, він тут! <laughs> Він тут, як тут, зараз він поїде допомагати мені, напевно. Має таку надію, що він мені допоможе. Ай-яй-яй-яй-яй, Д два. Ти можеш мене і не забрати, а можеш і забрати, я не буду ризикувати. Тебе як вилетить альфа, то це буде печально для мене. Так, в мене такі мізерні тут шанси танкувати, але я можу допомагати своєму М п'ять Stuart, і, і там де якесь дуже принципове бадання двох жуліків. Але ми не будемо стріляти, ми будемо чекати моменту, коли він його проб'є. Ти, дружище, проб'єш його чи ні? Проб'єш? Ану, признавайся. Проб'єш чи ні? Давай, дай йому одну плюшку. Молодець. До побачення, Д два, <laughs> крапка в цьому бою. І це просто було щось феноменальне. У мене життя було крайне мало, але я ризикнув, щоб отримати перший степень, щоб взяти воїна і щоб взяти саме основне медаль героїв. Розсіняє, друзі. Це щось було легендарне. Можете мені поставити лайк і підписку на канал. Так, Орліка нам дають як бонус. Так, тисяча двісті сімнадцять урону і нам мастера дають навіть за сімсот сімдесят дев'ять. Тобто в околицях вісімсот опиту нам дадуть мастера. Добре, друзі, а далі та-да-да-да-дам, после бойова перевірка на ботоводство. Ми, як завжди, перші. Крузер четвертий за нас грав. Твінкар.
Так. М п'ять А один Stuart, бот М сім, бот Лаго, бот М п'ять Stuart, середняк, Чихе, бот. Хто ж грав за них? Д два середняк, Чихе, бот, П З три, середняк, Б Т сім, Твінкар. Так, Чихе, бот, Чихе, бот і А двадцять, як не дивно, бот. Так що так, мої колеги, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше для себе робити не певні висновки, а, а точні висновки, а правильні висновки. І обов'язково вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватися, тоді ви будете досягати всього того, до чого йдете і чого ви собі поставили в житті досягти. І чого я вам і бажаю. Так що так, мої колеги, це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі. Жі. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре. Нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам. Що ж він нам то вам принесе? Гору вареників, бо ви найкращі. А Петро Жук нехай подарує вам власне оглядове колесо, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої мегано, фоксе, нята.